Вітаю! Відтепер кожен українець може мати паспорти кількох держав. Володимир Зеленський сказав, що давайте розпочнемо з тих країн, де українців найбільше. Там Німеччина, Польща, ще деякі країни. Список, якщо хочете, є в Телеграмі, знайдете. Телеграм в пошуку Телеграма, Сергій Ягодзінський, канал, не помилитесь. Так отут виникає питання. Так українцям дозволили мати паспорти інших держав? Чи дозволили мати тільки паспорти дозволених держав? Ось отакий підхід, як на мене, виглядає трішечки двояко. Тобто, з одного боку, ми приймаємо рішення про додаткову паспортизацію українців, а з іншого боку, ми кажемо, так, ми прийняли таке рішення, але паспорти дозволених держав є. А якщо людина хоче отримати паспорт Бразилії, а якщо людина хоче отримати паспорт Сомалі, то не можна. А чому? Тому що є країни, де українців найбільше. А чому ми стимулюємо паспортизацію країн, паспортизацію українців тими країнами, паспортами тих країн, де українців найбільше? От якась дивна логіка, ви не знаходите? Виходить так, що ми стимулюємо передачу наших громадян в руки, ну, юрисдикції тих країн, де українців найбільше. То якщо українець отримає паспорт умовно поляка і стане поляком де юре, це вже не де-факто, а де юре, українець зможе голосувати на виборах, українець зможе проводити всі операції, все абсолютно. Навіть те, що було умовно обмежене, поки він мав там статус, посвідку, карту поляка і так далі. Тепер він поляк, поляк, навіть правильно так казати, поляк. В нього є паспорт, він громадянин, підданий Польщі. Виникає питання, які шанси, що українець, який отримав паспорт поляка, повернеться до України? У нього є все, про що розповідали на Майдані у 2014 році. У нього є безвіз, у нього є європейська пенсія, європейська зарплата, європейська повага чиновників, право обирати, в нього є Євросоюз, в нього є Шенгенська зона. Що потрібно українцю пообіцяти? Що потрібно українцю дати для того, щоб українець, який перебуває умовно в Німеччині сьогодні і отримає паспорт громадянина Німеччини, що потрібно, щоб українець поїхав назад додому? Але тепер і питання про те, а де у громадянина України дім? Де?
Я відверто скажу, я не розумію такого рішення. Я не розумію, чому воно було прийнято. Я не погоджуюсь з таким рішенням, тому що насправді обмежити громадянам України вибір країни – це дуже дивна історія. Нехай українці вже сьогодні беруть паспорти всіх держав, які вони хочуть. Ми вже відкрили цю скриньку Пандори, ми вже дозволили і легітимізували додаткову паспортизацію громадян України. То для чого зараз обмежувати громадян деякими обраними країнами? Все. Українці, які сьогодні отримують громадянство чи підданство Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Португалії, Швеції, до України не повернуться масово. Або будуть повертатися в якості громадян тих країн. Що будуть громадяни України робити з українськими паспортами, я не берусь сказати. Можливо, вони їх залишать, можливо, відмовляться від громадянства. Це вже кожен буде вирішувати сам. Думаю, що жінки, думаю, що чоловіки за 60, непризивні, демобілізовані, можливо, якщо такі є категорії, залишать український паспорт, тому що український паспорт дозволяє українцю теж отримувати багато чого від держави Україна без таких проблем бюрократичних, якщо б ти був іноземцем. Але ті люди, які виїхали, які перескочили якимось чином кордон, які якимось чином зробили все для того, щоб полишити Україну, і часто це не було доволі законно, такі громадяни, на мій погляд, більше ніколи не будуть мати стосунок до України. І все, що вони зроблять, отримавши паспорти закордонних держав, вони просто відмовляться від паспорту українців. Правильно це чи ні, можете написати в коментарях. І головне питання: хто це придумав і для чого це? Невже це влада зробила для того, щоб українці дійсно змогли стати членами країн, громадянами країн Європейського Союзу? Мені слабо в це віриться, тому що, як було в книзі «Граф Монте-Крісто», Цей вчинок надто шляхетний, а тому неприродній. І маємо право сумніватися в справжніх мотивах такого вчинку. Я дуже сподіваюся, що це рішення не стало результатом тиску європейських держав на Україну з метою стимулювання того, щоб українці, які вже за кордоном, перетворювались поступово на поляків, німців, італійців, іспанців, португальців, шведів, ну і так далі по списку. Невже вони просто крадуть наших громадян?